Наші кавунчики, раз, два, три кустика було тут посаджені. Сама висадка. Обов'язково обробляйте насіння, якщо воно не оброблено. Бачите, воно в пакетиках, воно таке чуть-чуть окрашене. Це значить, що воно обработано фунгіцидом від грибкових. Це дуже важливо. Також почву ми проливаємо триходерміном. І після виходу розсади ще тричі ми поливаємо триходерміном з інтервалом десять-дванадцять днів до висадки в ґрунт. Ґрунт, яму ми теж обробляємо фунгіцидом, тому що розсада, якщо заболіє, може засохнути за чотири-п'ять днів. У мене таке вже було, і вам не раджу такого допускати. Обязательно дренаж в стаканчику. Якщо посадити в крупні стаканчики, то е, краще розвивається і чуть раніше ви отримаєте свою першу ягоду. Заправка лунки. Викапуємо таку ямку глибоку, туди перегной, землю, пісок. В равних частях перемішуємо.